Розривається.
Так. Коли їх громадяни користувалися нашою первинкою, вони по договору нам давали субвенції. Зараз у них первинка своя, ну і все. За 19 рішення прийнято. 12 пункт. Затвердження тарифів на платні послуги комунального закладу Вишгородський міжшкільний ресурсний центр. Затверджуємо платні послуги на курси водіїв. Ставлю на голосування. Прийнято. 13 пункт. Надання дозволу на списання КАМАЗу управляючій компанії. Він старий вже в непридатному це використання. Ставлю на голосування.
Пішов давай вечір буде. Другі ваші діла.
19 прийнято. 14 пункт. Про надання згоди комунальному підприємству «Вишгород тепломережа» Вишгородської міської ради на використання паливно-мастильних матеріалів.
А звідки вони беруть?
Ставлю на голосування.
Постоянно?
19 рішення прийнято. 15 пункт. Внесення змін до договору оренди земельної ділянки ФОП Шока АМ. Комісія. Ставлю на голосування.
Можна правку туди внести, там технічна описка, там дозволити водні якісь об'єкти, щось. Ну, технічна описка внести правку. Це,
Яку саме правку внести?
ну, там дозвіл на будівництво меліоративних систем, ще щось таке. Тобто там просто да, там технічна описка просто.
Це в цьому 15-му питанні? Ну, хорошо.
Великий.
Ставте на голосування.
А якщо я не голосую, конфлікт інтересів.
За 19 рішення прийнято. Внесення змін до договору оренди земельної ділянки ФОП Палій ВП. Комісія. Ставлю на голосування.
Життя не добре.
19 рішення прийнято. 17 пункт. Зміна цільового призначення ділянки комунальної власності з кадастровим номером таким-то. Закінчується 0101.
Це поліна голосували.
Комісія.
Позитивно.
Ставлю на голосування. Угу. За 18 рішення прийнято. 18. Затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель Вишгородської міської ради, вулиця Набережна. Це парк Чайка, інвентаризація. Комісія.
Позитивно.
Ставлю на голосування. За 20 рішення прийнято. 19. <clears throat> Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель Вишгородської міської ради по проспекту Івана Мазепи, 13. Це мова про інвентаризацію землі музичної школи. Там технічна опечатка буде виправлена, код встановлюється 0302. З технічною правкою ставлю на голосування. За 19 прийнято. 20 пункт. Затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка перебуває в користуванні ТОВ «Дімосад».
Олексій Вікторович, конфлікт інтересів по цьому питанню голосувати не буду ніяким чином.
Зрозуміло, комісія.
Позитивно.
Ставлю на голосування. За 19 рішення прийнято. 21 пункт порядку денного. Затвердження техдокументації землеустрою Вишневському. Тут вже пішли питання, які потребують 18 голосів депутатів. 21 комісія.
Негативно.
Ставлю на голосування.
За 2 рішення не прийнято. 22 пункт. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Єфременко АС. Антон Сергійович записався на виступ. Прошу. Що мікрофон підходьте.
Кнопочку нажміть.
Тримати, да? Доброго дня, депутати, добрий день, голова. Повторно подаю документи на затвердження проекту землеустрою. Минулого разу дякую вам за довіру, рішення проголосували, але не вистачило одного голоса. Тому прошу сьогодні проголосувати повним складом.
Так по суті, що, ну, що,
Дякую.
Що там, чого, яка проблема?
одного голосу не вистачило, що у вас там?
Проблеми нема.
Можете пояснити?
Розроблений проект землеустрою, садове товариство. Земельна ділянка, хочу використати своє право приватизувати земельну ділянку.
НР.
Документи були зроблені ще до війни. Подаю документи на оформлення.
Що по комісії?
По комісії було негативно, там було питання, що майно зареєстроване десь там Євроцеркві.
В якому році ви майно реєстрували?
В минулому році.
А як ви могли без земельної ділянки зареєструвати?
А будівлі як?
Там зроблені були документи, проект був готовий.
Які документи? Без землі заборонено законом реєструвати будинки вже пару років, навіть більше.
Проект землеустрою був зроблений, кадастровий номер був зроблений. Всі документи були.
Тобто сам проект був зроблений, але він не затверджений, все одно.
Ну, от, коли почалася війна, на тій сесії, здається, мали розглядати цей проект.
Війна почалася в 2014 році.
А будинок є там?
У 2022 я маю на увазі.
Будинок є?
Будинок є, звичайно.
А будинок свіжий зареєстрований без земельної ділянки.
Садовий будинок.
Кадастровий номер присвоєний при дозволі.
Будинок якого року?
Ну, людина, виходить, в глухому куті, не вернув землю, не...
Старий будинок 90-го чи ще раніше. Старий там дерев'яний будинок стоїть. Всі документи були зроблені, дозвіл ваш підписаний.
Військовий стан закінчився, проголосую. Так як виділення нових земельних ділянок. Ну, моя думка.
А що це змінить?
Ну, якось буде близько до законодавства, хоч щось співпадає.
Ну, не знаю. Якщо існуюча земельна ділянка з існуючим будинком, нашій людині <clears throat> робити якісь перепони, я не.
Ніяких конфліктів там немає ні з ким. Тобто робота попередньо ведеться.
Добре, ставлю на голосування даний проект рішення.
Дякую.
За 9 рішення не прийнято. 23 пункт порядку денного. Затвердження техдокументації Квітко ВЮ. Комісія.
Ще 23 позитивно.
Ставлю на голосування.
337 метрів квадратних.
18 прийнято. 24 пункт аналогічно Крутько ММ. Комісія.
По комісії негативно. А чого негативно? Тут, Олексій Вікторович, тут жіночка є з цього будинку, це будинок на вулиці Ватутіна, він там 100 років стоїть, вона під будинком оформляє цю земельну ділянку. Я не знаю, чого мінус земельна комісія. Треба виїхати, подивитися, чого ви не приїжджаєте, не дивитеся.
А що на комісію не прийшли, якщо ти такий грамотний?
Виїжджайте, дивіться.
А куди дивитися?
Ви хочете виступити?
А кому, якщо там ніхто не живе?
Ні, я просто, якщо до мене якісь питання.
От іменно там нема нікого, ми їздили.
На сьогоднішній день
Будинок там 47-го року.
47 року будинок, 47.
Це
Ну, так підтримайте, що ви.
Там я родилася, там моя бабушка жила.
Я відверто не розумію не підтримання от таких, де спокійно років стоїть будинок, і родина вся живе і ставлю на голосування. На жаль, 11 не прийнято.
Щоб щось було порядок проголосувати.
Олексій Вікторович, а можна я два слова скажу і переголосую?
Ну, мені соромно за вас.
Та це взагалі капець.
Ну, буде 12.
Це страшне.
Ні, буде більше, я можу одне сказати.
Це ж не виділення, блін.
Ну, 47-го року, ну послухайте, ну це ж ну, навіть не смішно.
Ні, не до мене, я проголосував.
Я ще раз кажу, навіть не смішно.
Максим, у нас был один вопрос, мы выехали, документы, регистрация права власности Белой Церкви сделана. Вот у нас был единственный вопрос, почему не выехали зарегистрировано.
Питань немає.
Не больше, не меньше.
І на комісії нікого не було, щоб когось
Да,
То есть не больше, не меньше, это не
побесідувати.
тоді давайте так, я вас дуже прошу, на наступну
показать.
Ми не подаються, ми їдемо подивимося, об'яснити питання.
сесію ви приходите, ви дивитеся, приходите на земельну комісію і доводите свою думку.
Да, никто же не против.
І на будівельну.
На будівельну, там на будівельну теж сказали, що є питання.
На будівельну, да.
І що ви там, і що вам доводить?
А що тут?
А? А я кажу, на земельну, на будівельну комісію приходите і доводите.
А що вам доводить? Ви скажіть, що вам доводить? Юра, що тобі довести треба, Юра, скажи, от тобі, що треба довести?
Та мені нічого не треба, я поїду подивлюся все, мені нічого документи перегляну.
Ну поїдь подивитися, ти б должен був приїхати до сесії подивитися. А не після сесії поїхати подивитися.
Він нічого не должен.
Давайте наступне питання.
25 пункт порядку денного. Затвердження техдокументації Наумчук ВГ.
Ви ж бюджетник організації.
Та не голосуйте, що мені треба.
Комісія.
За що ти
Комісія.
Позитивні роботу.
Ставлю на голосування.
Щось у мене при...
Це яке?
25.
СТ ветеран.
Що ти 8, що тобі 8?
За 18 рішення прийнято. 26 пункт про затвердження проекту землеустрою щодо відведення ділянки Медушинському. Медушівському, вибачте.
І тут
Комісія.
Позитивний.
є що.
Ставлю на голосування.
Понимаешь? Це що ти ж ти п'ятий раз не наїсться, понимаешь? Судьбу я правильно робить. 8 8. Яке сьогодні?
За 14 рішення не прийнято. 27 пункт порядку денного. Затвердження техдокументації Палію ЄМ.
Негативний.
Ставлю на голосування. За один рішення не прийнято. Затвердження техдокументації Старенький НП. Комісія.
Позитивний. ГБК автомобіліст 27 квадратних метрів.
Ставлю на голосування. За 19 рішення прийнято. Аналогічно 29 пункт Старченко ЛМ. Земельна комісія.
Позитивний.
Ставлю на голосування.
ГБК гідроенергетик 24 квадратних.
У мене очі стали закриватися. Те, що робиться.
19 рішення прийнято. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Стиранці ЮО.
Негативний.
Ставлю на голосування. 3 не прийнято. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Трапезніковій.
Позитивний. СТ механізатор Каскад 4 квадратних.
Ставлю на голосування.
Так, Оля. Кирпич там. Пойдем ты будешь брать.
18 рішення прийнято. 32 пункт порядку денного. Затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Тригуб ЄС та Тригуб ІМ.
Позитивний.
Ставлю на голосування. 18 прийнято. 33 пункт. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення ділянки, цільове призначення якої змінюється Шидловської ТА.
Негативно.
Ставлю на голосування. Шидловської.
А, Шидловська, ага.
За 3 не прийнято. Переходимо до розгляду додаткових питань. Перше питання з переліку додаткових: внесення змін до рішення Вишгородської міської ради про затвердження міських програм. А саме додаток 21, програма фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Вишгородська міська стоматологічна поліклініка. Як я казав, за зекономлені кошти купують за 325 тисяч генератор. Нема питань, ставлю на голосування.
Це ж перше, да?
За 19 рішення прийнято. Другий пункт порядку денного ставлю на голосування за основу.
Так і буде зміна.
Да, будемо в июне.
За основу.
Ну, якщо ви проголосуєте за зміни, то змінимо, якщо ні, то не змінимо.
Скажіть просто, які зміни?
Зараз за основу.
Збільшити асигнування на мільйон, щоб вистачило
І туди, і туди.
То ми тоді 2 мільйони, правильно розумію?
Ні, даємо тільки один.
Ми мільйон їм вже дали. Він у них Ми їм зараз просто додаємо ще мільйон на ці приціли.
А це додатково мільйон.
А те не міняє.
Ні.
А те залишаємо, а те ПВО.
Те так і залишаємо, так. За основу поставте голосування. За 18 за основу прийнято. За зміни додати мільйон гривень в цю програму.
Але що слова просто що.
Прикольно, що ти
Прийнято проект рішення в цілому.
Почути.
За 18, прийнято в цілому. Третій пункт додатковий. Програма захисника та захисниці України та членів їх сімей на 25-27 роки. Програма велика, вам її окремо ще надішлють. Я скажу, що туди добавили. Всім, у нас була така ініціатива від одного депутата, його зараз, на жаль, немає в залі. З 25-го року, з першого числа, тим, хто мобілізується або йде за контрактом, давати одноразову фінансову допомогу в розмірі 30 тисяч. На мою думку, несправедлива ситуація відносно тих, хто служить з першого дня повномасштабного вторгнення. Тому пропозиція міської ради 35 тисяч гривень, одноразова матеріальна допомога всім учасникам бойових дій, або мобілізованим, або контрактникам. Передавати вони можуть через родичів, тобто, ну, самі написали, передали, переслали родичам необхідний перелік документів, і на їх картку буде зараховуватися, не на родичів, а на картку бійця, буде зараховуватися ця сума одноразової допомоги.
А можна
Не 30, а 35 і всім.
Це для тих, хто у нас зареєстрований в громаді.
І всім.
Так.
Тобто це не ті, хто проживає.
Так. Ні, тільки для зареєстрованих в громаді.
А там буде прописано, щоб не було цих колізій, що якщо хтось загинув, там прийдуть родичі, скажуть, ми ж рекрути.
В цій же програмі ми в цій же програмі ми перенесли з тих програм і для родинам загиблих, і поранення 50 тисяч. Це все буде тепер в одній програмі захисників і захисниць.
Олексій Вікторович,
Поранення 50, поховання 15, сім'ї загиблих 35 щороку і 35 мобілізованим одноразово.
Тобто, якщо хто був у 22-му році, він може теж звернутися і зараз до сих пір воює.
За 2 роки, так?
З першого дня війни.
Ну, є багато хлопців, які отримали поранення, умовно кажучи, рік прослужили, отримали поранення і демобілізувалися. Він теж має право прийти і отримати.
Перепрошую, у мене дуже багато, ну, скажімо так, у мене округ такий собі, ну, саме цікавий у мене, да, Нацгвардія і так далі. Я можу одне сказати, у мене майже кожен день у мене є, ну, там дзвінки, що, да, люди з важкими контузіями і так далі.
Контузії ми не компенсовуємо, поранення.
Не компенсовуємо, ну,
Контужені всі, Макс, от я тобі так скажу. Всі абсолютно без виключення мають контузії.
Ну, 95% так і є. Я ж кажу, ну, крім там все. Але є важкі контузії, а є, ну, там, да, середні і так далі.
Ну, у нас на все грошей не вистачить. У нас цього, я от зараз закінчу, у мене буде до вас дуже велике прохання. В зв'язку з цим це величезний об'єм коштів, який ми туди запускаємо.
До мене приходить людина.
Ми також плануємо підняти...
До мене приходить людина, і вона контужена, і вони, ну, та, зір 2%.
Почекай, Максим.
А слуху взагалі немає.
Ми всіх неодмінно.
І оце,
Людина ця зареєстрована в Вишгороді?
Да.
Ну, треба дивитися.
На Кучинського.
Якщо що написано у нього в...
Так може вони не тільки там про контузію, просто написано.
На Кучинського.
Максим, вона получить за поранення 50%.
Скажіть, будь ласка, ще раз, ті, хто з 22-го, тобто я правильно розумію, що це разова виплата?
Це рахується як поранення.
Одноразово, так. Да.
Все.
Це не щорічно, ну, ми не
Ну, я ж просто
А ми взагалі
потягнемо таку історію.
уточнюю, тому що, да, бо будуть же запитувати, да, звісно.
витягнемо по бюджету, бо це теж дуже значна сума.
А це так про що?
60 мільйонів.
Все, дякую.
Скільки?
60.
Друга громада вже давно зробила.
Поступово, поступово.
Дивіться, тут іще питання стоїть в тому, що треба, да, там підіймати розмір матеріальної допомоги.
Що жінка.
От я на цьому хотів вас попросити. Давайте не будемо хоча б в цьому році робити безумство, коли депутати самі дзвонять людям і прийдіть, і напишіть.
Да.
Я розумію, піар, ну пошукайте десь в іншому місці.
Дивіться, мені вже телефонували на днях і кажуть, коли можна акти подавати на 25 рік.
Ну ми матеріалку будемо виплачувати в будь-якому випадку.
Просто щоб хтось заздалегідь не розписував. Ну реально.
Давайте вчителів тільки розглядаємо.
Але оця допомога тоді бійцям, вона буде дуже сильно розтягнута в часі.
Дуже багато вчителів насправді.
Надо підтвердження матеріалу.
Приходять люди, да, написали, ну не треба робити, я ж знаю, як дехто.
Олексій Вікторович, треба, щоб коли виписувати матеріалку, треба, щоб якесь було підтвердження, що людині чи на лікування, чи у людини маленька дуже пенсія, хоч якесь підтвердження.
Катерина Віталіївна, я цього перевірити не можу. Це для цього ж депутат і йде, дивиться побутові умови, дивиться, як людина живе.
Так і є.
Олексій Вікторович, ставте на голосування, зрозуміло, дуже гарна програма.
Ставлю на голосування дану програму. Вам її розішлють, ви ще більш детально зможете ознайомитися з нею. За 19 рішення прийнято. Крайній додатковий пункт. Про прийняття в комунальну власність Вишгородської міської територіальної громади майна, переданого в рамках міжнародної гуманітарної допомоги.
Та ні. Куди? Ну, зараз проголосуємо.
Треба зачитувати, що передаємо?
Ну це перелік, який прийшов недавно?
Так. Передаються там багато інструментів, передаються на всі фактично водоканали, благоустрій, управляйте, тепломережа, так.
Від міста побратима.
Ставлю на голосування.
Мы видим.
Там
За 19 рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Якщо немає ніяких доповнень, зауважень, дякую всім за роботу. Сесія вважається закритою.
Что, минут 30?
Шановні колеги, маленьке оголошення. Наступна сесія у нас бюджетна 19 грудня. Постарайтеся не хвилювати нічого.
І